Автором цього відеокурсу є Сергій Заєць. Розробку і відеозйомку матеріалів забезпечено Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках проєкту «Права людини в дії». Матеріали відеокурсу призначені для використання як додатковий ресурс до освітніх заходів, що їх проводить Українська Гельсінська спілка з прав людини спільно з партнерами. Відеокурс не охоплює всю глибину проблематики і зосереджений на найбільш важливих з точки зору автора питаннях. Цей матеріал доступний для використання на умовах ліцензії. Ви можете вільно копіювати, розповсюджувати, демонструвати цю роботу, а також створювати похідні твори за умови зазначення авторства Сергія Зайця і посилання на Українську Гельсінську спілку з прав людини. Використання матеріалів відеокурсу з комерційною метою забороняється. Будь-які похідні роботи мають поширюватися за такою самою ліцензією. Докладніше з ліцензійними умовами можна ознайомитися за посиланням.
Цього разу ми поговоримо про гарантії статті восьмої Конвенції. Поговоримо коротко. Стаття восьма є, напевно, найнеосяжнішою в Конвенції, тому й годі намагатися її вписати в умовні п'ятнадцять хвилин цього відео. Я спробую її структурувати і зупинюся лише на окремих аспектах. Для початку давайте ми цю статтю четвертуємо. Вона захищає чотири окремих права, які при аналізі варто розглядати так само окремо. Право на повагу до приватного життя, право на повагу до сімейного життя, право на повагу до житла і право на повагу до кореспонденції. По суті, це була часткова відповідь на питання, яке належить до першої частини алгоритму. Яке право захищається статтею восьмою, або чи є таке право в конкретній ситуації. Я не зможу приділити багато часу кожному з цих елементів, тому детально розкажу лише про те, що таке сімейне життя за статтею восьмою. За моїм враженням, найбільші складнощі виникають, коли ми намагаємося відокремити сімейне життя від особистого в рамках вісімки. Це знову про автономне поняття і про парасольку відносин. Сімейне життя не зводиться до сімейних стосунків, заснованих на національному законі. Натомість важливою ознакою сімейного життя є спільне проживання осіб, які, як сказав суд, можуть насолоджуватися товариством одне одного. Стаття восьма не захищає право на створення сім'ї або встановлення сімейних відносин, тому до уваги беруться лише фактичні відносини, які вже виникли. Значення мають близькість відносин та їхня тривалість. Таким чином, сімейне життя – це питання факту, а не визначення за національним законом. Це про тривале проживання осіб без формальної реєстрації шлюбу. Це відданість одне одному, бажання мати дітей тощо. З огляду на це, відносини одностатевих пар також потрапляють під визначення сімейного життя за статтею восьмою. Значення має саме соціальний аспект стосунків. Біологічний зв'язок сам по собі не утворює сімейних відносин. Відхилення від цього принципу може бути пов'язане з народженням дітей, бо між батьками і новородженими дітьми Тривалої історії стосунків існувати не може. Народження дітей в шлюбі в силу самого факту створює сімейні відносини між ними і батьками. Так само народження дитини поза шлюбом безумовно створює сімейні відносини з матір'ю. Між ними вже сформувалися певні стосунки протягом періоду вагітності. З цього приводу нагадаю справу Кернс проти Франції про відмову матері від дитини одразу після народження, на яку я посилався в одному з перших відео. Що стосується батька, то значення має ставлення батька до майбутньої дитини під час вагітності матері і в перший час після її народження. Юридичне усиновлення також створює сімейні відносини, так само як і фактичне усиновлення без юридичного оформлення, якщо стосунки є достатньо тривалими. Під парасольку сімейних відносин можуть потрапляти відносини між рідними братами і сестрами, між дядьком і тіткою з одного боку і племінником або племінницею з іншого, між дідусями і бабусями та онуками. Проте ці стосунки, як правило, мають менший ступень емоційної вираженості у порівнянні з відносинами пари або батьків і дітей. Тому їхнє потрапляння під парасольку сімейних відносин залежатиме від фактичного змісту. Якщо такі відносини не досягають достатньої вираженості, вони можуть потрапляти під іншу парасольку цієї ж статті, а саме під парасольку приватного життя. Цікавим прикладом може бути ситуація, яку розглянув суд у справі Кацикерос проти Греції. Йшлося про пару, яка спільно прожила приблизно півроку і збиралися одружитися. Під час спільного проживання жінка завагітніла, однак за місяць до призначеної реєстрації шлюбу заявник припинив будь-які відносини з нею. Коли через півроку народилася дитина, її батьки вже не підтримували стосунків. Проте протягом місяця після народження дитини заявник зробив офіційну односторонню заяву про визнання його батьком дитини. А мати, зрештою, визнала факт батьківства. Заявник звернувся в національні суди за встановленням режиму побачення з дочкою, але був незадоволений тим, який саме режим було встановлено, і в зв'язку з цим звернувся до Європейського суду. Європейський суд зазначив, що заявник мав нетривалі стосунки з матір'ю своєї дитини, всього декілька місяців. Він не проявляв інтересу до дитини до її народження. Так само заявник ніколи не проживав спільно з донькою. Отримавши можливість побачення на підставі рішення Національного суду, він не скористався цією можливістю і протягом трьох з половиною років життя дитини бачився з донькою лише один раз. Суд зазначив, що заявник не продемонстрував достатньої зацікавленості щодо дитини, тому не можна говорити саме про сімейне життя. Натомість відносини заявника з донькою становили елемент його ідентичності як батька, а відтак потрапляли під парасольку приватного життя. Власне, це було головним предметом аналізу в цій доволі складній справі, Але суд, зрештою, не визнав порушення статті восьмої. Це ми говорили про зміст сімейних відносин, тобто про те, яке право гарантоване статтею восьмою. Коли ми говоримо про приватне життя, то дати його вичерпне визначення неможливо. Можна подивитися лише на приклади. Проте і перелік прикладів є дуже великим. Його можна було б продовжувати до самого завершення цього відео. Насамперед, це про персональну автономію. Наприклад, про особисті рішення мати або не мати дітей. Це про фізичну, психічну або моральну цілісність. Зокрема, це про репутацію, про персональні дані, право знати про свій стан здоров'я, погоджуватися або не погоджуватися на медичне втручання, приховувати ВІЛ-позитивний статус тощо. Це про спостереження за особою, використання зображень, це в тому числі про професійну або бізнесову активність і можливість самореалізації та підтримання соціальних зв'язків у такий спосіб. Це про ідентичність особи від імені та етнічної або гендерної самоідентифікації до сексуальної орієнтації. Цей перелік був далеким від вичерпного, проте ми маємо рухатися далі. Право на повагу до житла. Воно не обмежується ані тим, що визнається житлом за національним законом, ані традиційними уявленнями про житло. Під цю парасольку потрапляють як ромські кибитки або автотрейлери, так і приміщення, які використовуються адвокатами як офіси в їхній професійній діяльності. Це може бути також орендоване житло. Йдеться про простір приватності за дверима всередині стін або чогось, що їх замінює, але не про самі стіни. Нарешті про кореспонденцію. Це поняття охоплює не лише традиційні засоби комунікації, такі як письмове листування або телефонні розмови, але також і сучасні засоби – месенджери, електронну пошту тощо. Все те, що призначене для спілкування або передачі інформації між людьми. Вісімка захищає наявне право, вона не захищає право на встановлення певних відносин. Вона не надає, наприклад, право на отримання житла від держави або на створення сім'ї. Коло, яке намалював Хома Брут, метафорично передає ідею статті восьмої. Якщо коло вже існує, втручання заборонене. Проте, коли його ще немає, ніщо державу не стримує і не зобов'язує. Хоча існування позитивних зобов'язань за статтею восьмою в окремих випадках визнається судом, я б радив підходити до позитивних зобов'язань обережно. В Україні дуже поширеними є очікування від держави якихось позитивних кроків, спрямованих на захист і підтримку. Однак часто це породжує хибні очікування і вимоги, які не мають забезпечення з боку Європейської конвенції. Тому акцентувати увагу на позитивних зобов'язаннях варто тоді, коли буде сформовано розуміння негативних зобов'язань саме як первинних. Давайте розглянемо приклади ситуацій, коли суд дійшов висновку про наявність позитивних зобов'язань. У справі Барбулеску проти Румунії йшлося про трудові відносини між заявником і приватною компанією. Заявникові в користування було надано комп'ютер, яким він користувався і в особистих цілях. Зокрема, він використовував його для приватного спілкування. Роботодавець встановив систему контролю за використанням службових комп'ютерів, за спілкуванням найманих працівників І, зокрема, в певний період часу стежив за спілкуванням в режимі реального часу. Через це в розпорядження роботодавця потрапило особисте спілкування заявника з його нареченою і певна інтимна інформація. В цій справі Європейський суд визнав, що йдеться одночасно про повагу до приватного життя і кореспонденції. Проте ключовим питанням було питання про характер зобов'язань держави, оскільки йшлося про відносини між приватними особами. Цю справу було розглянуто Великою палатою у складі сімнадцяти суддів. Голоси суддів розділилися. одинадцять суддів проголосували за висновок про порушення державою позитивних зобов'язань за статтею восьмою. Проте п'ятеро з шести суддів, які не погодилися з цим рішенням, виклали окрему думку, де вони поставили під сумнів саме наявність позитивних зобов'язань у держави в цій ситуації. Як бачите, все не так однозначно. Хоча тепер ми вже маємо орієнтуватися на цей прецедент, сама по собі дискусія навколо цього рішення свідчить про проблемність позитивних зобов'язань за вісімкою. До тверджень про наявність у держави позитивних зобов'язань варто підходити дуже й дуже обережно. Нарешті давайте розглянемо приклад, який нас підведе до наступної теми про свободу вираження поглядів за статтею десятою. Свобода вираження поглядів дуже часто конкурує з правами, гарантованими статтею восьмою. Публічні особи, зокрема високопосадовці і політики, які вирішують важливі державні питання, користуються звуженим захистом від цікавості з боку громадськості. У справі Крістін Дюпате проти Латвії йшлося про захист приватного життя. Заявницею у цій справі є партнерка голови однієї з латвійських партій. Незадовго до того, як у них народилася перша дитина, політик офіційно повідомив про їхні стосунки з заявницею і про намір розлучитися з його попередньою дружиною. Через невеликий час, приблизно через два роки, у них народилася друга дитина. Про це повідомила латвійська газета, яка також опублікувала фото моменту, коли заявниця з новонародженою дитиною на руках виходить з пологового будинку і йде до автомобіля. Політик на цей момент формально ще перебував в попередньому шлюбі. Заявниця звернулася до Національного суду з позовом про захист приватного життя. Її претензії стосувалися питання про таємну фотозйомку і публікацію цього фото в газеті. Національні суди відмовили їй в задоволенні позову з посиланням на те, що фото було зроблене в громадському місці. Це справа також про позитивні зобов'язання держави. Коли йдеться про захист репутації або приватного життя і публікацію відповідної інформації в ЗМІ, держава зобов'язана встановити справедливий баланс між цими інтересами і свободою вираження поглядів. Оцінюючи, чи виконала держава цей обов'язок, Європейський суд з одного боку зазначив, що як життя самих політиків, так і події, що стосуються партнерів політиків, потрапляють до сфери громадських інтересів. Відтак, навіть партнери публічних фігур мають обмежений захист. Зокрема, інформація про народження у політика дитини в контексті справи належить до тих обставин, які громадськість має знати. Проте заявниця скаржилася не на зміст публікації, а саме на публікацію фото, зробленого таємно. З огляду на це, суд наголосив, що пологи є унікальним І делікатним моментом у житті жінки, який охоплює питання фізичної та моральної недоторканності, інформації, пов'язаної зі здоров'ям та вибором місця народження. Перевезення новонародженої дитини додому незабаром після пологів є частиною цього досвіду і відбувається в чутливий післяпологовий період. Таким чином, хоча відповідні події відбулися в публічному місці, самі по собі вони не належали до публічної сфери. Європейський суд наголосив на різниці між інформацією про народження дитини і публікацією таємно зроблених фотографій приватного моменту виходу з лікарні після пологів. Це фото майже нічого не додавало до суспільної дискусії. З цих підстав суд визнав порушення Латвією позитивних зобов'язань за статтею восьмою. Далі ми поговоримо про свободу вираження поглядів і більш детально про обмежений захист публічних осіб в світлі статті десятої Конвенції.